Всім привіт! Продовжуємо подорожувати навколо заплави, де бородять басоноги, можливо, в інших частинах лісів, слідів знайдемо ще більше, а можливо, навпаки. Я десь там внизу і ще досі на мій подив живуть люди. В цих місцях села поповнюється водами ще однієї однієї маленької річечки. Тут навіть ще день, де інде живуть люди. Там, де ділянки більш-менш рівні, та не зарожчі лісом. Селяни продають фермерам і розворюють село до самих хат, по самі вікна, село розворене. З часом розвалять, розпиляють, розтягнуть хати, розрівняють, розорять і їх. Тож, друзі, кому подобається подорожувати разом зі мною по деякій природі її досліджувати. Ростуйтеся, будь ласка, функцію спонсорства під моїми відео. 35 гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу суттєва підтримка. Зовсім недавно, зовсім недавно жили люди. Все, переїхали. На жаль, далі більш менш проїзної дороги. Якщо у вас, звісно, не всюди хід, не джип, не трактор, далі притомної дороги немає. Як кажуть місцеві, далі дуже багато змій, гадюк і інших змій. На запитання, хто такі інші змії, кажуть, ну гадюки, тільки чорні. Тож тут багато гадюк Нікольського. А взагалі я тут на одну гадюку Нікольська зазвичай бачу 5 мудянок. Ось таке тут царство змії. Сподіваюсь, цього разу дикі люди до машини лізти не будуть. З однієї сторони глухий, глухий вільховий ліс. Зимку він здається наче чорним. Звідси і назва вільха чорна. Але якщо її зрізати, то вона стоїть червона. Так ось з одного сторони болото, а буквально три метри від болота до яру туляться хатки, бущі хатки. Тут уже давним-давно не було нікого. Лісовозум мимо приїжджають, вивозячі ліси запали, все посеред чорного лісу, старих яблунь ялинки додають якоїсь гнітючої атмосфери. А по ялинкам літають найменші пташки наших лісів. Тільки сфотографувати їх дуже-дуже важко. Вон вони нема звуку взагалі від них наче приводи рідко коли побачиш таку старезну грушу це груша а на вигляд наче дуб дубова груша їй вже років 200 напевно. давно тут не було людей і пташки звикли Прямо ось так стріхою, будувати собі гнізда. Але цікава ця хата. В чим, кількістю погрібів. Наче тут був завідуючий погрибами. Ну що, рахуємо. Перший погріб завалений. Ну, начебто так і треба. Хата, під хатою, під горою погріб. Але йде другий погріб. Третій погріб. Четвертий погріб. І це тільки те, що я зараз бачу. Пройдемо, порахуємо. Це при всьому при тому, що у господарстві був звичайний здоровий господарський погріб. Ось такі штуки. І звірі тут бігають від пориву до порибу, напевно, виситі. В таких хащах люблять робити гнізда. Яструби великі. Дуже велике гніздо. Досить перспективні місця для грибів через 2-3 роки тут повинна бути повно грибів. Стою я тут знімаю, і в мене таке відчуття, що це не в Україні, а десь глуха сибір, де випилюють ліс та сплавляють його по гірським річкам якась така хижацька випилка з двухметровими пеньками пеньки реально залишаються двохметрові чи це так потрібно не знаю мій помічник трохи притомився і ти далеко роботи багато відпочиваем <laughs> на пеньку. Наче, наче він вже ніхто не косить тут траву. Спочатку огороди, потім всі накоси, А ось тепер, дякувати Богу, що сюди не доїжджають комбайни. Колодязь, колодись, як завжди. Як хто туди чухне, ніхто ніколи не знайде. Так ось, так хтось тут економічно обґрунтовано тримав кролів. Кліток багато. Вони однакові. З гадівничками. Хтось намагався Хтось намагався робити бізнес. Але все марно, в такій глушевині все марно. Щось дерев'яне, але воно замерзло. Тут начебто був. Ткацький станок якийсь. Так, да, це був справжній ткацький станок. Але він давно розвалений і запчастини, і запчастини його валяються по всьому подворищу. Його навіть не зірвати від землі. Крещата попримерзали. Тут колись стояв в хаті ткацький станок. Ми не зберегли, хату розібрали, а станок розбили, розкидали. Уже запчастини не врятувати, вони трюхлі, Вони потрюхли. А ось те, за чим я палюю по хуторам, тільки воно вже зруйноване. Ай, зруйнований і дуже, дуже старий, дуже вологі Справжня колода Це не якась там діжка. Це справжня колода. Дуже просто в ній є довжія. Осьо. Це, мабуть, вперше, вперше за час подорожів. Я знайшов, хоча вже і не життєздатну, але не колоду, яка стояла у когось у дворі, а саме ту колоду, яку витягували на дерева. Хоч подивлюся вживу, як воно. було ось така колода шкода що її вже не врятувати я б дуже хотів знайти таку у сухому місці справжня 200-річна колода ну хоч зніму і на тому дякую судячи ще всередині хати тут бороть була не одна вона ще одна лежить. Але 100% вона вже трьохлява така сама хитя. Лежить давно, без хати, без даху. Ось такі справи. Ого! Оце були розкопочки. хлопцы, всякий раз сказать, закопывайте за собой по хуторам ямки. Mm -hmm. До речи, кто-то меня спросил, или встречалась мне старая Лиана Винограду. Ось дивіться. це ось мертвий хутір, який я вже неодноразово показував сьогодні. І ось просто на подворищі. Оце ось нас як я розумію. Старезна ліана винограду. Оце ось виноград. Я впевнений, що він живий. Навіть дає ще плоди, але кислющі-кислющі. А можливо ні, я їх не коштував. Все саме цінне вивалили з хати на, на землю, як сміття. Це ж могли, могло бути колодами мої. Ти диви. Ти диви. Опа! Це ж колоди. Ох, це ж колоди. Запізнився я, дуже прикро. Нічого не вдієш, вони вже не жильці. І це, я вам ще скажу, не просто цікава пасіка. Це пасіка із малої українки. Тобто, це пасіка із вуликів українки, які не були уніфіковані із Дадановською рамкою. Зараз її називають мала Українка. Або слав'янський вулик. Ось такий славянський вулик. Рамка вузька висока. Тому що після того як, після того, як почали завозити вулики до Данівського типу, українську рамку уніфікували, і зробили ширше, щоб вона ставала як Доданівська. Ось так. А ця набагато вуща. Ця ширину цієї рамки вирахував Прокопович. Вона складає, якщо я не помиляюсь, 27 см. Щось таке. Ось такої ширини і треба робити колоди. Колод тут дуже багато пропало. Ось ще одна колода. Ну І вулики всі на вузько високу рамку. Насправді, правильно називати її не вузько високою, а справжньою українською або слов'янською. Ще одна. Ще колода. Ну, її вже забирати немає ніякого сенсу. Тільки сфотографувати. Опа! Ось така квадратна колода, вибачте, дивиться на неї. Її вже забирати немає ніякого сенсу. Вона підсохне, розтане і розсипеться в труху. Тільки сфотографувати. Я не перестаю дивуватися кількості іграшок. Практично у кожній хаті. У кожній хаті ляльки, солдатики, різні іграшки. Тут було надзвичайно багато дітей в хуторі. Це говорить про одне, що люди жили щасливо та в достатку. Зараз все змінилось. Так, колоди знози. Такі колоди я знаходив на горищах, і в мене деякі з них працюють. На пасіці на колодному тачку, кому цікаво, може подивитися моє відео про холодний бджіл. Саме такі колоди у мене працюють на колодному тачку. А ось такої у мене не було ще. Тут із довжиєю. Все як положено. Благі їх вже не врятувати, дуже прикро. Але мабуть для мене ці колоді залишили подаруночок. Таке співпадіння, що я поцікавився, напевно, єдиний за багато десятків років, хто поцікавився цими колодами. І спеціально для мене в одній із колод лежав ось такий керамічний козачок. Буде на згадку цікава іграшка. От такі експедиції. Тож дякую всім за увагу та терпіння. До речі, це ці ліса, болота. Вони всі сполучаються з цими місцями, де я шукаю паралельні стежки.